Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я хочу розказати вам про дивну квітку чорнобривець. Ще кілька століть тому її вважали чужинцем, бо чорнобривці привезли із-за океану. А нині це найрідніша рослина, що збагатила нашу культуру, духовність і стала одним із символів народу України. Немає України без білої хати і чорнобривців, які милують око до сивих морозів. Чорнобривці – символ материнської любові, отчого дому, тому вони і прикрашають сільські подвір'я. Ці квіти оспівані в піснях та в українському фольклорі. Якщо плели український вінок, то повинно було бути до 12 квітів. Перший вінок одягали дівчинці у 3 роки. В нього вплітали чорнобривці, щоб не боліла голова. Чорнобривці – охоронці городу. Їх сіють на городі не лише для краси. Жуки не люблять ці квіти і тому не чіпають ні чорнобривці, ні городину, що росте поруч. Чорнобривці мають лікувальні властивості. Чай з пелюстків чорнобривців долає грип, застуду, відвар з квітів заспокоює. А ще з чорнобривців добувають жовто-гарячий пігмент. Це природний фарбник, який можна використовувати для приготування їжі. Ми так звикли до цієї квітки, що не можемо уявити свою країну без неї. То навіть якщо нині хтось бачить чорнобривці десь за кордоном, завжди згадує про рідну Україну.